Замість батарейки ми зробили вихід на повербанк, і воно світить.
Ліхтарик із павербанком тепер незамінна річ для навчання школярів. Наукова робота Кості тепер корисний винахід для багатьох, адже є світло чи нема, а навчатися потрібно.
Майже кожен день, коли вимикають, от, допустимо, з дев'ятої до дванадцятої, я от завжди тоді сідаю робити домашнє. Часто треба вмикати додаткові освітлення, лампи від якихось акумуляторів, щоб було що-небудь видно, щоб можна було робити і домашні, і якісь практичні роботи, письмові. Треба напружувати свої очі, щоб роздивляти, роздивлятися текст або те, що ми пишемо. Це незручно деколи.
Доводиться пристосовуватися до умов блекауту і малюкам. Оксана – мама першокласниці. Дівчинка вчилась при свічках, ліхтарях і світлі з вікна. З часом батьки знайшли ідеальне місце і спосіб для навчання в умовах відключення світла.
Найперше в нас робочий стіл донечки стоїть біля вікна, і навіть коли вона приходить зі школи, намагаємося зловити проміння сонця, яке ще хоч інколи надходить. Окрім того, в нас стоїть шафа-купе, яка має дзеркальну поверхню. Чоловік придумав лайфхак: напроти дзеркальної поверхні на барну стійку він чіпляє фонарик, який відбиває відповідно з дзеркального відображення і освітлюється майже вся кімната.
Аби не навантажувати малюків, Оксана радить самим їм читати. От у неї, наприклад, посеред кімнати для цього стоїть палатка. Також намагаються більше говорити і запам'ятовувати. Як мама Оксана допомагає дитині, а як учителька рятує і свій зір. Розповідає, блекаут однаково псує очі і дітям, і дорослим, якщо нехтувати джерелами освітлення.
Я як мовник, адже роботи перевіряти ніхто їх не відміняв, і тим більше, коли в нас є на кінці навчального семестру багато письмових робіт, потрібно інколи при свічці, інколи під, під ліхтарик це робити, але потрібно зважати на те, що якщо не встигла за дня е, зарядити пристрій для освітлення, то в кінцевому результаті приходиться при свічках це робити. І воно автоматично впливає на зір, починають очі пекти, починаю їх терти, відчуваю, що болить голова.
Помічають зміну в поведінці дітей і вчителі. Найперше, кажуть, блекаут зробив їх самостійнішими і відповідальними, а мінус – скаржиться на зір.
Відповідно, ми, як вчителі, зменшили навантаження, збільшили кількість відпочинку на уроках, збільшили кількість часу, відведеного для гімнастики і розвантаження очей.
Крім того, облаштовують робочі місця і в класах. Парти розвертають до вікон, піднімають жалюзі, а якщо треба, вмикають ліхтарики. Так само радять робити учням вдома. Ті ж вже навчилися складати графік, щоб встигнути виконати все при денному світлі, чи ж підлаштовуватись до графіків вимкнення. Так само діють і педагоги.
Друкуємо тоді, коли є світло, робимо матеріали, відео, які нам потрібні для уроків, тоді, коли є світло. Буває таке, що наставляємо будильники в нічний час, коли <laughs> світло з'являється,
Разом з цим вчителі зменшили кількість домашнього завдання, щоб не перенавантажувати дітей. На уроках стараються більше читати, щоб діти лише слухали.
Звичайно, як вчителю кожному залишається перевірка зошитів, до цього допомагає ліхтар на голові. Дуже мені сподобався цей девайс, я з ним користуюся і так викручуємося, як можемо.
Якби не дбали про зір батьки і вчителі, записи до лікарів-офтальмологів в останні місяці збільшилися. Переважно перевірити зір приводять малих дітей.
Дуже почастішили звернення мам з дітьми, в яких які були просто під спостереженням, які були слабкість м'язів очних або слабкість акомодації, але зори трималися сто відсотків. Зараз дуже різко почали падати зори. Вже бачимо сто відсотків, сто сто, а останнім часом вже вісімдесят, сімдесят. Тобто в дітей прогресують стани, пов'язані з короткозорістю, пов'язані з слабкістю очних м'язів. Ті дітки, в яких далекозорість, в них з'являються ознаки надмірної втоми очей.
Дорослі теж приходять частіше до офтальмолога. Втім, зазначає лікарка, свій зір старші бережуть менше і доводиться лікувати вже запущені симптоми.
Відчуття дискомфорту, печіння, почервоніння очей, відчуття піску в очах – це в дуже багатьох людей з'являється не тільки до вечора, а навіть вже в другій половині дня, якщо така людина працює постійно за монітором.
Ось що потрібно знати, щоб пережити блекаут без погіршення зору. Найперше, не читайте і не працюйте з дрібними речами при свічці чи гірляндах. Подбайте, щоб в кімнаті, де вчиться дитина, чи працюєте за комп'ютером ви, було декілька джерел освітлення і уникайте кольорового світла.
Особливо синього, так як наші очі надзвичайно швидко втомлюються при синьому освітленні. Звичайно, можна гірлянду повішати в кімнаті, щось зайти, включити, зайти, мінімум щось взяти для потреб своїх, але працювати при синьому освітленні або якомусь іншому кольоровому категорично не рекомендується. Також бажано, щоб світло було розсіяне зверху падало, тому чіпляємо акумуляторні ліхтарі, а також ліхтарі на батарейках зверху. І тоді працюємо.
Пам'ятайте, що блекаут рано чи пізно мине, а от про ваше здоров'я і повноцінний зір мусите подбати самі.